Про недоброякісні та фальсифіковані ліки говорили сьогодні під час прес-конференції у Раді національної безпеки і оборони України. Це питання досить актуальне, адже стосується життя та здоров'я кожної людини.
Було перевірено декілька тисяч місць реалізації лікарських засобів і, на жаль, була виявлена ситуація, яка зараз викликає стурбованість і вимагає реагування і подальших дій.
Про масштабну роботу у викритті фальсифікованих ліків розповіли й самі правоохоронці. Нещодавно у Львові міліція затримала ділків, які не лише виготовляли підроблені медпрепарати, а й розповсюджували через аптеки.
Ця кримінальна діяльність була дуже масштабною. Серед вилучених препаратів <clears throat> відомі та дуже популярні серед наших громадян ліки. Це ліки проти застуди, кишкових розладів, знеболювальні та інше. Найстрашніше, що серед вилучених препаратів дитячі ліки.
Таких препаратів вилучили з обігу на 2 мільйони гривень. Експерти кажуть, з майже 600 найменувань ліків 47 є підробкою. Однак це не остаточна цифра. За фальсифікацію та збут лікарських засобів стосовно ділків порушили кримінальну справу. Слідство триває.